Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати маїну, у нас так називають на такий рулет маїна з листкового тіста. Скажу, що це такий рулет з м'ясом. І це дуже-дуже смачненький, виходить на листковому тісті. Можна листкове тісто зробити домашнє. Я колись робила, ми дуже часто на якесь свято робили таке листкове тісто. Ну, сьогодні я покажу вам, як можна швидко зготувати, оце купити просто пачку такого тіста і швиденько зготувати собі такий м'ясний рулет, або, як ми кажемо, маїна. Для цього мені потрібно м'ясо. Ну, завжди ми брали м'ясо свине. І особливо, щоб був трошечки жирок. Ну, як, так як м'ясо в мене не дуже аж таке жирне, тут трошечки е, сала є, то я взяла кусок підчеревинки, ще от такої. Е, м'ясо в мене тут е, грам сімсот. Ну, скільки піде на маїну, на цей такий рулет, я вам в описі напишу, тому що не можу так таки оприділити зразу, скільки там піде. Не завжди одинаково воно йде, це м'ясо. Два лаврових листочка, цибуля, ну і листкове тісто. Листкове тісто я взяла дріжджове. Перш за все, я буду ставити, відварювати м'ясо. М'ясо поставлю у каструлю, залию водою, закипить, дві хвилини закип-, покипить. Коли закипить, воду зілью, гарно м'ясо промию, каструлю теж трошки помию від отого навару там. І тоді вже закину цибулю, лавровий листочок і посолю, і буду варити до готовності. Це я сказала відносно м'яса, як я буду готувати. А коли вже м'ясо буде варене, я далі вам вже покажу, як я буду робити оце все. Покажу вам, що м'ясо вже відварилося, остило. І скажу вам, що далі я буду робити і що мені потрібно. І покажу, що тісто теж я поставила, щоб вже розморожувалося. Мені потрібно спагетті, отак десь сто грам. Я зважила, небагато, отак взяла в руку, ось скільки. І потрібно мені дві середненькі такі цибулі, сіль, перець і олія. Олія для смаження цибулі. Перш за все, я йду відварювати спагетті. І покажу вам, як я зараз буду їх ламати. Так, отак поламаю. Можливо, трошки і забагато буде оцеї спагетті, але не завжди можна вгадати. Я так більш-менш взяла, ну, як залишиться, завжди воно з'їться. Воду я вже поставила, вода закипіла, підсолена вода, я посолила трошечки. Іду вже закидувати, хай відварюється спагетті. Покажу вам, я нарізала отак цибулю, ну, як для засмажки нарізається. Тут приготувала сковорідку і покажу вам, скільки я додаю в сковорідку олії. Зовсім-зовсім трошечки, небагато, отак. Тільки для того, щоб просмажилася цибуля.
Все, іду смажити цибулю. Покажу вам, як просмажу, як вона виглядає. Покажу вам, як я просмажила цибулю. Отак. Тільки трошечки так гарнесенько, щоб вона почала підсмажуватися, і досить. І тісто відварилося, я промила в холодній воді його. Тепер ставлю цибулю, хай цибуля простиває, а я поки пропустю м'ясо через м'ясорубку. Я вже приготувала, тільки зараз м'ясо поріжу на малі куски і буду пропускати через м'ясорубку. От і все. М'ясо пропустила через м'ясорубку. Бачите, такий получився фарш від вареного м'яска. І зараз буду замішувати начинку. А зараз буду робити начинку. Так, візьму сюди фарш спочатку, тісто додам. Бачите, тіста трошки забагато зварила. Я все в описі напишу, скільки чого треба. Тому що, як кажу, не завжди можеш угадати, скільки там того треба. Тепер цибулю сюди додаю, цю підсмажену. Чорний перець мелений додам. Я люблю сюди додати гарненько, десь пів чайної ложечки додала на цю кількість. М'ясо я відварювала, солила, так само і тісто відварювала, солила, але все одно я от візьму так пів чайної ложечки, це чайна ложечка в мене, і поки що додам от соли пів чайної ложечки. Зараз перемішаю і попробую на сіль ще. Це гарнесенько зараз все вимішаю. Я мала сказати, для чого я додаю ось сюди до фаршу цього тісто, таке шпагеті, спагетті. І так не сказала, заговорилася за інше і не сказала. Для того, щоб оця начинка не була у цьому рулеті дуже така забита, отак лімилася кучки. Вона повинна бути там трошечки така, як кажуть, розсипна, не дуже забита. Тому даю, додається оцього тіста. Дехто просто відварює цілими спагетті і такими полосками ставить. Отака начинка має получитися для такого м'ясного рулету. Маїна, як ми кажемо. А зараз покажу, що мені потрібно. Трошки борошна мені потрібно. І зараз буду підсипати отак, небагато, трошечки борошна буду підсипати. Буду брати звідси оцей листок. Отак, трошки можна зверху його присипати. І отак трошечки його в одну сторону, в другу розтачати. Як бачите, трошечки прилипає, тому що трошки більше борошна, і все буде зараз добре. Отак тільки розтачати його, щоб зробити з нього зараз рулет.
Ну, от і досить, напевне. Буду ставити начинку так. З однієї сторони, отак. Отак. А тепер буду завертати. Так. І ще раз так. І оці тут буду отак зліплювати. А тепер швом униз. І оці кінці отак теж трішечки отуда. І отак трошечки теж заліпити можна. І так само з цієї сторони. Отак туди. І отак заліпити їх. От і все. Такий один рулетик получився. Я покажу, я вже приготувала, отут застелила пергаментною бумагою форму. Таку від, від духовки. І зараз буду ставити на формочку. Отак. Якщо не застелюєте таку форму пергаментною такою бумагою, то можна, не, не треба змащувати нічим. Тільки присипати трошки знизу борошно. Тому що у тістові є достатньо того жиру, так що воно не прилипне. Тільки трошечки, не пристане, тільки трошечки борошном, якщо немає такої бумаги. І зараз слідуючий буду робити. Ну, знову получився знову такий рулетик. Його можна і руками так формувати, щоб він був такий більш-менш, як вам хочеться. І знову буду ставити сюди, так, десь зашироко один від одного, тому що він ще буде підніматися, тісто дріжджове. Ну, так. Якщо у вас один получився трошки е, задовгий, можете його отак тут скоротити. От. Дуже гарненько формується. Ну, я далі так буду робити, покажу вам далі. Отакі чотири рулетики получилися в мене. Я йду включати духовку на двісті двадцять, але поки духовка буде нагріватися, вони хай трошечки підійдуть. Отут на столі хай постоять. Пройшло десять хвилин, як бачите, рулетики трошки піднялися. І мені тепер потрібен один жовточок, тільки взяла без білка. Додам сюди трошечки води, небагато, отак. І гарнесенько отак перемішаю з водою. Взяла щіточку отак і гарненько їх промастю.
А тепер візьму ножа і отак їх поріжу. Отак зверху. Ну, більш-менш так, як ви будете собі нарізати їх, от коли їсти. Отак такими кусочками надрізи зроблю отут на них. Отакі надрізи. Отак. Буду ставити в духовку. Скільки буду запікатися, я вам скажу. Пройшло тридцять п'ять хвилин і рулетики спеклися. Зараз вони трошечки простинуть, і я наріжу і покажу, які вони всередині. Рулети трішки простили, і я візьму і покажу вам, як я буду нарізати. Ну, так, бачите, оці надрізи. Саме оці надрізи, де я надрізала, і по цих надрізах я буду нарізати. Так. Гарнесенько. Ось ще гарячі трошечки, але вони трошечки в мене підсмажилися знизу. Скажу вам, я не вгледіла. Треба було трошки зменшити швиденько більше огонь. Менше огонь треба було зробити. А я так сюди-туди, і так у нас у селі завжди буває. Там одна робота, там друга. Отак. І покажу вам. Отакі. Отака маїна вийшла. Бачите, яка всередині. Нас кажуть на оце маїна. Бачите? Отаке. Це дуже смачно. І подаємо ми їх з запеченим м'ясом курячим у духовці. Буває, запечемо таке. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я запікала такі рулетики з м'ясом, а в нас на Букови, по-буковинськи це є маїна. Попробуйте і ви. Це робиться швидко, просто. Це тільки я так розказувала довго, показувала. А це на дійсності робиться швидко і виходить дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую дуже гарно вам за те, що дивитеся мій канал і підтримуєте мій канал. Дякую за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше, і Божої витримки. І тоді до зустрічі!